У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її. Я зажурюся і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що у мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне. Весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його. Що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я, літа минають, потроху діти виростають. І виросли, і розійшлися на заробітки в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою вдома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хати, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш. Бо й пташка іноді пізнає і защебече: он байстря, несе покритка на базар.
Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно ж таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «Мамо», велике є, найкраще слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-нібудь під тином.